Окей. І тоді другий ордер — це всі 109 токенів, які в нас є, по 9 центів я віддам і заберу, можливо, 10 баксів. Виставляємо і йдемо далі. Що я вам хочу сказати? Почав рости біток, ти хрен що й найдеш ще, блін. З того, що можна купити і там з одного бакса щось нормальне заробити. Ну, прям все нормально так попідростало, і вже не настільки воно вигідним є для нас, хоч і є неліквідним. Так, закидаємо один бакс. Ну, типу, просто для неліквідки, от ми купили там 11 іксів. Ну, це не ікси, це не те, чого шукаю я, наприклад, розумієте? Під цей проект. Так, можливо, вони швидше будуть фіксуватися, т.д. і т.п., але я б не хотів працювати з такою херньою. Так, дивіться, NATIX Network у нас, коротше, ціна на пікові навіть не доходила до 1.